Повнорозмірні кросовери з сумарною вигодою у 8 тисяч доларів. Давайте детальніше з цим ознайомимось. Перше авто — це Volvo XC60, 2019 рік випуску, двохлітровий бензиновий двигун на повному приводі. Пробіг у нас 89 тисяч кілометрів, гарна комплектація, і по штатам автомобіль отримав незначні пошкодження по задній лівій частині. Виграшна ставка становить 11 тисяч 400 доларів. На нашому ринку подібний автомобіль можна знайти від 29 тисяч доларів, тому вигода нашого клієнта становить від 5 тисяч доларів. Наступне авто — це дуже популярний кросовер на замовлення Audi Q7, 2019 рік випуску, трьохлітровий бензиновий двигун, повний привід, максимальна комплектація Prestige і зверніть увагу на пошкодження. Немає передньої решітки і потрібно поставити в зазор передній бампер. Виграшна ставка у нас становить 12 тисяч 400 доларів. На нашому ринку такі автомобілі продаються від 33 тисяч доларів, тому вигода нашого клієнта 3 тисячі доларів. Німецька надійність та шведська безпека зустрілись у Штатах і приїхали в Чернівці. Тому, друзі, якщо ви також шукаєте для себе ж цікавий, класний автомобіль з ринку США, звертайтесь в компанію American Wheels, і наші кваліфіковані експерти з радістю вам в цьому допоможуть. До зустрічі!